Приїхали на поле сої. Вже майже тиждень ведеться уборка. Ось така соя у нас стоїть. Видно, що бур'ян трохи дав прикурити. Але цей рік був надзвичайно складний по сої. Ми сою вирощуємо тільки без Г М О. І з злаковими бур'янами ми справились повністю, проблем не було. А от з дводольними бур'янами проблеми були. Весна була дуже холодна, було дві хвилі бур'янів. Ми з ними також успішно справились. Із-за того, що холодна весна, вона надзвичайно складно вегетувала. І пішла третя хвиля бур'янів. А коли третя хвиля пішла, то соя вже почала цвісти. І з гербіцидами ми не ризикнули заходити, тому що могла бути абортація по сої. Заходили ми десь тижні два назад з десикацією, все підсушили, бур'ян, який зелений стояв. Багато соняшника, падалиці. Це в минулому році ми сіяли так після пшениці, ну не сіяли, через лійку розкидали, не все зійшло, то зараз воно посходило. Трохи проблему маємо в сої, але нічого, перечистимо, все буде нормально.
Давай насіння покажу.
Ось така сойка. Бобиків нав'язано досить непогано.
Це на одному ярусі.
Воно покажи, що там всередині. Там хоч є соя. Чи може вони пусті?
Ну, тут мелко. Так воно.
Ось така у нас соя виходить.
Ну, натура десь сімсот шістдесят грам.
Натура сімсот шістдесят. Сережка, що розкажеш вообще, як тобі? Скільки у нас сьогодні, не сьогодні, а в цьому році було сортів сої? Які тобі більше подобаються?
Сіяли ми ментор. Хотіли взяти насіння весною ментора, але його вже не було. У нас був залишок там, то ми посіяли ментор. Е, посіяли, взяли е, Амадеа, там на тридцять гектарів. І взяли Фавор. Амадеа під час уборки, ну, вона висипається, нестійка до розтріскування, до перестою, до розтріскування.
Перестою.
Амадеа більш стійкіша, але саме найкраще показує ментор. Він найкраще, ось, що на полі бачимо, тут майже немає розтріскування. Тобто вона стійка до перестою. Сіяли ми тридцять чотири кілограма, це в тисячах десь двісті тисяч. Одне поле фавора ми закрили десь два і шість тони, ну, двадцять шість центнерів. Тут е- закриємо поле, тоді вже будемо знати, скільки тут. Так що така ситуація. Трохи є падалиці соняшника. Ну, ми через ОВС його відвіємо, там не так страшно. Головне, щоб було що збирати.
сто відсотків. Головне, щоб було в коморі, а там в коморі вже розберемось, що з ним робити.
Ну, вже розберемося. А так насіння гарно виповнене, маса тисячі велика. Десь грам тут по сто шістдесят буде. На літр сімсот шістдесят грам. Натура хороша. У сої.
А розкажи, будь ласка, який у нас гербіцидний захист був? Які ми агрооперації робили?
Ми посіяли, після посіву десь пройшло три дні, обробляли
Посів у нас був це на початку травня.
десь з десятого по тринадцяте ми сіяли, чи з дев'ятого по тринадцяте травня. По, по, посіяли, внесли ґрунтовий, Прима Екстра та Загол п'ятсот, три літри і літр гліфосата.
У перших числах травня, дивились по погоді.
З нормою вилова десь п'ятдесят літрів на гектарі. Ну, ґрунтовий то працює.
Ґрунтовий працює навіть без того, що земля не чорна, да? А є у нас рештки, і ми по решткам вносили.
Да, рештки, то есть, кажуть, що не буде працювати, треба повний контакт із землею, ну, працює. Якби. У нас є приклад на кукурудзі, там, де не внесли тридцять соток, то коли це ґрунтовий вносили до сої. Те саме Primexer to the Gold. А потім, коли вносили вже страховий на кукурудзу, то там, де той кусок тридцять соток, то бур'яни там лобода, і амброзія, все було в рост кукурудзи. Після того, як внесли страховий, то кукурудза там ніяка. Тому ґрунтовий потрібно користуватися. Тому що при нулю воно довше сходить, довше набирає вегетативну масу, важко конкурувати по всім культурам. Ну, обов'язково ґрунтовий повинен бути. Хоч він і дорогий, але
Ефект від цього є.
ефект є.
Що, пішли на кукурузу?
Давайте на кукурудзу зайдемо.
Нав'язала соя бобиків чимало. Як для цього року врожаєм ми задоволені.